Мої вітання! В ефірі програма «Персона», у фокусі якої успішна жінка. І сьогодні у мене в гостях та, яка доводить, що почуття гумору у жінок, а особливо закарпатських, є та ще й яке. Відеоблогер, учасниця популярного гумористичного шоу та стендап-комік Валерія Мандзюк.
Валерія Мандзюк народилась у місті Ньїредьгаза. Мама – домогосподарка, зараз на пенсії. Батько – тракторист, теж на пенсії. Освіта незакінчена вища, спеціальність – туризм. Сімейний стан – незаміжня, знак зодіаку – водолій. Улюблений колір – чорний. Улюблена страва – м'ясо. Тип темпераменту – невідомий.
Привіт, Лерочка.
Привіт.
А тепер представся глядачам так, як ти представляєшся своїм обраним, тому що я пробувала це вдома повторити, в мене не виходить. Давай.
Добрий день, обрані, з вами Селера.
Скажи мені, будь ласка, одразу забігаючи наперед, я тебе спитаю не про особисте, а про твою роботу, можна так сказати. Чому така назва для відеоблогу?
Чому ісе? Тому що це закарпатське слово, яке означає українське це. Лера, бо це ім'я, а Селера це звучить як овоч. Я чогось так подумала і так і назвала Селера.
Зараз поговоримо трошки про твоє особисте життя, яке, в принципі, хто був на твоїх виступах, то знає. Ти народилася в сім'ї, де вас скільки? Восьмеро?
Вісім, вісім чоловік.
Так, чотири хлопчики, чотири дівчинки.
Так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ти дуже часто тему особистого використовуєш у своїх номерах. Як реагують твої батьки?
Угу.
Чи вони не знають?
А, як реагують мої батьки? Я доношу до їхнього відома цю інформацію вже після виступів. Тобто на сам процес їхня думка не впливає. Е, як до цього ставиться батько? Ніяк, тому що він не в курсі. Е, я з ним не спілкуюся, його в нас нема в сім'ї. А мама ставиться позитивно в тому плані, коли це смішно. Якщо це смішно, я маю право про це говорити, і це правда. А якщо я щось вигадую, і це не дуже смішно, мамі це не подобається, вона мене критикує, і більше я цього не використовую.
А брати, сестри?
<laughs> А, брати, сестри взагалі частково, більш частково проти того, що я взагалі цим займаюся. А от яка саме інформація лунає, їх це не цікавить. Вони просто проти того, що я займаюся, і все.
Чи були вони бодай раз на твоєму виступі?
Ні. Єдине, що вони бачили, це стендап по телевізору і інтерв'ю або відео в інтернеті. Це все.
Розкажи мені взагалі, будь ласка, як ти дійшла до такого життя, до гумору?
Життя заставило.
Як це було?
Почалося все з того, що я хотіла підняти свою самооцінку, пішла на конкурс краси. Це в університеті на першому курсі, і мене не взяли. Естественно, да? От бачиш, не взяли.
Ти, до речі, розповідала про це на останньому виступі. Я думала, що це вигадана історія.
Да. Ні. Всі мої стендапи – це правда. От я їх будую по тому, що в мене стається в житті. Почалося все з того, що я прийшла, мене не взяли. Я захотіла все-таки виступити. І виступила із стендапом. Перший раз, коли я виступила, я не знала навіть, що це за жанр. Таке мені сказали пізніше: Лера, та це стендап. Типу, продовжай, пиши ще щось. От я виступила і зайшло. І відтоді пішло-поїхало, понеслась. От і, і досі займаюся цим. Е, тобто, от, якщо відповідати суто на твоє питання, що привело до того? Е, призвело проблема, яка в мене виникла, за яку я, про яку я хотіла поговорити. В принципі, як і всі подальші стендапи. В мене виникає проблема, мені треба її вирішити. Я починаю з неї сміятися і про неї говорити. Ну, от якось так.
Чи були в твоєму житті спроби зайнятися вже якоюсь роботою, професійно заробляти гроші цим, от, наприклад?
Першим моїм заробітком став а, участь у програмі «Розсміши коміка», а, де я взяла певну суму грошей. Професійно заробляти надалі, на превеликий жаль, особо не виходить, тому що в нас в Закарпатті ця діяльність не особо оплачується.
Чи були в твоєму житті спроби ще якось заробляти кошти? Ким ти попрацювала?
<laughs> Колядувати рахується?
Думаю, так.
<laughs> Ходжу колядувати кожну зиму на Різдво, це класний заробіток, всім рекомендую. І окрім цього, поки що ні. Тому що я студентка, поки що єдине, чим я заробляю, це я розважаю публіку.
А чи є в тебе, окрім цього, ще якесь хобі?
<laughs> Окрім цього, хобі мені, по суті, і не потрібне, тому що моя робота, стендап, моє захоплення – це і є моє хобі.
Ну, чекай, а в'язати, вишивати, готувати.
В'язати, вишивати – ні. Готувати тим паче – ні. Це не моє.
Чи займаєшся ти спортом?
Не знаю, чи на жаль, чи на щастя, не займаюся взагалі ніяким. Я дуже лінива. Не скажу, що не маю час, маю на це час, але не займаюся спортом. Взагалі ніяким.
І ніколи не займалася?
Ходжу в басейн на плавання, коли маю настрій. Тобто це може бути кожен день, може бути раз в два тижні, але я не рахую це спортом. Це більш, я не знаю, від нічого робити.
Як же ти харчуєшся, <laughs> якщо готувати ти не вмієш? Розповідай, як ти харчуєшся, що ти взагалі їси?
Ну, на це питання, я думаю, варто почати із речення «я обожаю м'ясо».
Угу.
Будь-яке. Все. Я не люблю готувати і не дуже люблю їжу, яку приготувала я.
Угу.
Я не знаю, чого так, але от так.
Е, обожнюю м'ясо, я не фанатка здорового харчування. Е, я дуже люблю всякі вкусняшки, особливо солодощі. Сама не готую, переважно їжу купую або харчуюся в закладах
Тоді до тебе таке запитання одразу. Чим ти мене здивуєш, пригостиш за п'ять хвилин, якщо я прийду до тебе зненацька в гості?
сирим м'ясом.
Прям сирим.
Прям сирим. Я обожаю сире м'ясо, е, просто правильно приправлене. І я б залюбки тебе ним пригостила, і це займе навіть менше, ніж п'ять хвилин.
Ну тоді розповідай, як це правильно приправити сире м'ясо, щоб потім не загриміти, як по-закарпатськи, в коргаз.
А, я не знаю, мабуть, як правильно, я знаю, як це зробити смачно. І зараз, мабуть, треба попросити забрати дітей слабонервових від телевізора. А, це має бути обов'язково свіже і свине м'ясо. А воно має бути обезжирене, черстве, як кажуть у нас на Закарпатті. А, от, приправити його сіллю, перцем і сметаною. Ну, це такий маринад, виходить. Просто залишити його на якийсь час, і воно готове до споживання.
І як його їсти?
Я не знаю, я їм сидя.
<laughs> Я мала на увазі, треба якось різати спеціальними шматочками, там з хлібом, а можна цілим шматком.
Ні, ж хочеш, можеш собі й порізати. А, а чого ні? А чого ні? А чого ні? <laughs> І з хлібом ні, не можна їсти м'ясо з хлібом, тому що хліб псує е, смак м'яса. Не можна їсти м'ясо з хлібом.
І ще я маю до тебе запитання із енциклопедії господинки. Готова?
Давай.
Скільки потрібно варити буряк для олів'є?
М, в олів'є не йде буряк.
Молодець!
<laughs> Дякую.
А розкажи тоді, як ти за собою доглядаєш? Чи є тобі якісь улюблені спа-процедури, можливо, косметологи?
Я дуже чекаю того періоду, коли я буду заробляти на стендапі більше, для того, щоб могти собі дозволити от послугу, щоб за мною хтось доглядав. Е, з приводу процедур в салоні, е, поки що я ними не користуюся, не можу собі дозволити. От їсти сидя можу собі дозволити, <laughs> а приймати процедури сидя в салоні поки що не можу. Доглядаю за собою сама, самостійно, в домашніх умовах і по мінімуму.
Що включає твій догляд за собою?
Ну, в цьому питанні, по суті, нема чого розповідати, тому що мій догляд за собою – це суто такі гігієнічно-косметичні процедури, які виконує кожна людина вдома зранку і кожен день.
В тебе залишки фарбування на волоссі.
Є такий грішок.
Ну, розказуй, як це було.
Це дуже кмітливо помітила, як це було. Певний час назад в мене з'явився такий бзік, хотіла щось в собі поміняти. От жалію про це досі, якщо чесно, не раджу нікому. Потім воно відросло, і я його просто стригла. До речі, стрижуся я сама десь з класу одинадцятого.
Помітила в твоєму гардеробі таку річ. Ти зараз одягаєшся зовсім не так, як одягалася ще роки два, наприклад, тому. Я трохи спостерігала за твоїми <laughs> сторінками в Фейсбуці, ще доки ми не були знайомі. Тоді це була дівчинка така більш скромна, футболка, джинси. Зараз це підв'язана сорочка, <laughs> декольте. Розповідай.
Це була дівчина стилю пацанка. Зараз я стала не нескромніша, не розкутіша, а просто чуть-чуть жіночніша. От я б це назвала так. Просто ще два роки назад мене такий стиль одягу, який в мене зараз, чуть-чуть лякав. Якщо чесно, через надмірну увагу протилежної статі до такого вигляду. І ще два роки назад він мене настільки обурював, от якщо це правильне слово.
Стиль чи увага обурювала?
Увага через стиль. От зараз це от така річ, яка мені, я думаю, що компонує, і я можу собі це дозволити.
Де ти в основному купуєш собі речі?
Більшість мого гардеробу – це щоденні речі, які я купую в недорогих магазинах. Це переважно сток або секонд-хенд. Я, якщо чесно, не дуже люблю шопінг, і ще якийсь час назад я носила лише те, що купували мені сестри.
Яка річ у твоєму гардеробі є найдорожчою за ціною?
Чесно, я не знаю. <laughs> Я не знаю, я не знаю, що в мене найдорожче. А, знаю. А, найдорожчим є пальто, яке мені подарував брат. Це сума близько ста доларів.
А найдешевша річ?
Метелик червоного кольору за одну гривню із секонду.
Чи виходиш ти не нафарбованою з дому?
Виходжу.
Часто.
Дуже.
А нафарбованою буває?
Буває, ну, чесно, дуже рідко. Тобто, коли мені треба кудись прийти накрашену, то я ся крашу, аж не треба, то нащо?
Ну, сьогодні ти до мене прийшла нафарбована і зараз покажеш мені, що в тебе є в косметичці.
Залюбки. В мене не косметичка, в мене просто пенал. І причиндалічко в мене то і по мінімуму. То обов'язково дзеркало, тоналка, пудра.
Так. Не фарбується вона.
<laughs> Я фарбувалася, бо йшла до тебе. Я знала, де я йду. Якщо б я йшла не до тебе, я б не фарбувалася. Туш, олівець для брів, олівець для губ, олівець для очей і пінцетик, і все. <laughs>
А зараз невеличка б'юті-вікторина для тебе, щоб глядачі краще зрозуміли твої смаки.
Я коли чую слово б'юті, в мене помутнення розсудка нараз починається.
Отже, підбори чи кросівки?
Кросівки.
Спідниця чи штани?
Штани.
Тональний крем чи пудра?
<laughs> Я не знаю. Це ж одно пудра.
Зібране волосся чи розпущене?
Розпущена.
Яскрава помада чи нюдова?
Нюдова.
Ти сьогодні сама згадала, що перший твій заробіток – це гонорар із гумористичного шоу.
Так.
Скажи мені, будь ласка, чому ти зупинилася на сумі в п'ять тисяч гривень? Я ніколи не повірю, що ти поїхала туди за грошима.
Чому лише дві? А от собі задаю питання, як я там дві хвилини видержала. Це був жахливий стрес і шок. А, тобто, якщо б це сталося ситуація ще раз, я думаю, що я б на першій хвилині казала: доста, хлопці, доста. Я жива, здорова і, слава Богу, сердечного приступу ще не сталося, все, я йду думку.
Дякую тобі за зустріч.
Дякую, Оленочко, що пригласила. І я думаю, що вже через якийсь час у нас буде повод поспілкуватися ще.
Ловлю тебе на слові.
Лови.
Нагадую, з вами була програма «Персона», у фокусі якої успішна жінка. І сьогодні ми спілкувалися із Валерією Мандзюк. На все добре і до наступних зустрічей.